Чи намагається Росія залучити до лав своєї армії жителів окупованих територій України? У яких регіонах вже почали працювати російські військкомати? Які завдання вони виконують? Чи є жителі окупованих територій у російських так званих добровольчих батальйонах? І чим це їм загрожує? Докладніше у цьому випуску. Вітаю! З вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. У Маріуполі починають працювати російські військкомати. Про це 9 березня повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Він оприлюднив указ, підписаний ватажком незаконного угруповання ДНР Денисом Пушиліним, згідно з яким військкомати мають бути створені у Маріуполі і районі. Ці структури мають забезпечити повний облік усіх чоловіків від 2006 року народження. Також працівники військкоматів мають забезпечити виконання мобілізаційних завдань, які надала Росія, зазначив Андрющенко. До 30 квітня вони мають прозвітувати, скільки чоловіків в окупованому Маріуполі поставили на облік. Також повідомляється, що медичні заклади міста розпочинають працювати на огляди для російських військкоматів. Тим часом на окупованій частині Запорізької області оголосили про формування так званого народного ополчення. Відповідний указ видав призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора регіону Євген Балицький. Про це він повідомив 9 березня. Балицький зазначив, що головні завдання підрозділів так званого народного ополчення – це охорона громадського порядку і об'єктів життєзабезпечення області, а також захист так званої державної власності та майна місцевих жителів. Балицький повідомив, що учасники цього формування проходитимуть підготовку на полігоні з досвідченими інструкторами. Цю інформацію прокоментував міський голова Мелітополя Іван Федоров. 10 березня в ефірі телемарафону він зазначив, що після захоплення частин Донецької і Луганської областей у 2014 році російські окупаційні сили там створили так звану народну міліцію, яку згодом трансформували в армійські корпуси угруповань ЛДНР. На окупованій частині Запорізької області окупаційні чиновники вже втретє намагаються змусити місцевих жителів воювати за Росію, каже Іван Федоров.
Спочатку в них були козаки, які базувалися на території церкви Московського патріархату, які намагалися там контролювати якийсь там порядок на вулицях тимчасово окупованого Мелітополя. Потім, я нагадаю, вони створили полк Судоплатова, в який начебто набирали добровольців з тимчасово окупованої території. Але жодного добровольця вони не набрали і тому почали привозити найманців з Сербії, ще якихось там гастролерів з континентальної Росії набирати, тому що ніхто не хоче там служити. А зараз вони намагаються зробити так званий донецький сценарій, коли, пам'ятаєте, вони вчителів, лікарів просто ставили під автомат і змушували йти в окопи і змусили йти стріляти когось. Але такий сценарій точно не пройде на тимчасово окупованій Мелітопольщині, тому що наші мешканці точно не збираються воювати проти наших Збройних сил України, тому що вони їх просто чекають.
Запорізьке видання «П'ята редакція» 16 березня повідомило, що у Бердянську до так званого народного ополчення Запорізької області приймають усіх повнолітніх жителів, які мають паспорти Росії. Також тих, кого називають особами без громадянства, що постійно проживають на захопленій території області. У сусідніх містах вже є практика взяття на військовий облік студентів місцевих навчальних закладів, а також ведуться пошуки добровольців за списками працівників місцевих підприємств, зазначили журналісти. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупаційні сили намагаються у будь-який спосіб залучити місцеве населення до власних військових формувань.
Якщо людина не має можливості заробляти якимось чином гроші, працюючи в бюджетній, наприклад, сфері, не отримуючи ту зарплатню, єдиний вихід, який в нього залишається, до якого його підводять, таким чином, до якого його підводять, виходить йти і записуватися до якихось військових угрупувань і певною мірою, тобто вступати, долучатися до їхньої мобілізації і брати участь у бойових діях. Тобто людей просто заганяють таким чином в глухий кут участі у війні. Залучення примусове, в першу чергу, примусове з будь-якого боку, примусове залучення чоловіків до участі або в організації оборони, або в підтримці військової інфраструктури, або напряму в участі в військових угрупуваннях, воно присутнє і воно відповідно планувалося з самого початку захоплення цих територій. Тому що, оскільки Російська Федерація і її військові угрупування там мають дуже великі втрати, да, на сьогодні на сході України, під Бахмутом і на інших напрямках, то утримання цих територій потребує відповідно свого ресурсу, який безпосередньо російською владою вбачається саме з цих територій. Тобто будь-яким чином залучити місцеве населення до участі в цій війні.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв зазначив, що в окупованій частині регіону російські військкомати працюють здебільшого у прихованому форматі.
Їхнє завдання – це повністю сформувати базу військовозобов'язаних, які отримали російське громадянство. Це для них таке мега завдання, бо зараз окупаційна влада створює мобільні бригади для того, щоб якомога більше залучити військовозобов'язаних, да, і залучити їх до російського громадянства. Тому така прихована мега завдання, да, військкомату – це створення такої бази даних військовозобов'язаних.
Ми розуміємо і попереджаємо всіх наших мешканців тимчасово окупованих територій, що з моменту отримання російського громадянства на вас накладаються всі ті ж зобов'язання, що й накладаються до військовозобов'язаних Російської Федерації. Тому у разі оголошення ще однієї хвилі, офіційної хвилі, да, мобілізації, то у наших військовозобов'язаних не буде можливості, да, уникнути потрапляння до окупаційної армії.
Один із таких військкоматів працює в окупованому Мелітополі, каже депутат.
Я знаю, що в Мелітополі точно працює, да, і знаю, що іноді туди приходять бажаючі записуватися до лав того ж батальйону Судоплатова, зараз буде народне ополчення. Але щоб такого примусового, да, там, вимога примусового відвідування військкомату, зараз окупаційна влада від цього обмежується. Чому? Тому що, щоб не наробити розголосу, да, що всі, хто отримують російське громадянство, потім потрапляють до лав окупаційної армії. Тобто завдання номер один зараз окупаційної влади – це якраз примусово зробити паспортизацію Російської Федерації серед мешканців тимчасово окупованих територій, а вже потім їх будуть долучати до виконання окупаційних завдань.
Створення військових формувань дозволяє окупаційним чиновникам отримувати фінансування з Росії, зазначив Павло Тімофєєв.
Наприкінці минулого року було створено так називаємо державне унітарне підприємство «Батальйон імені Судоплатова». Тобто це державне підприємство дає можливість гуляйтеру Євгену Балицькому напряму залучати бюджетні кошти Російської Федерації для фінансування цього батальйону. Наразі ми бачимо певні ознаки, що бюджетне фінансування цього батальйону Судоплатова вже пішло. Місто Мелітополь обклеєн, буквально обклеєн різними об'явами про те, що прямо зараз здійснюється набір до батальйону Судоплатова різних посад військовослужбовців, сапери, солдати, там, піхота, снайпери і так далі, і так далі. І якраз підготовка з цих документів, це покладається на завдання, покладається на військкомати.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зауважив, що формування так званих добровольчих батальйонів на окупованих територіях цілком може стати примусовим.
Росія проводить таку приховану мобілізацію на своїй території, вже котру волну, котру хвилю цієї мобілізації проводить на своїй території, і, відповідно, окуповані території можуть бути будь-якого моменту задіяні до примусової мобілізації. Для окупованої Запорізької області і Бердянського району є дуже показовим приклад окупованих Донецької і Луганської областей, де ще рік тому навесні Було дуже багато інформації про те, що на вулицях просто захоплювали людей, чоловіків, і їхня подальша доля невідома.
У Бердянському районі російські окупанти перевіряють чоловіків призовного віку, каже посадовець.
Почастішали випадки, знову ж таки, в Бердянському районі, коли зупиняють людей, чоловіків для перевірки чи то мобільних телефонів, чи то документів, і під цим соусом їх записують на якісь списки, що вони знаходяться у віці, який підлягає нібито мобілізації. Але це вже так тільки на словах і на таких неофіційних списках. Але розуміємо, що певна підготовка ведеться. Коли відбудеться, зміниться риторика з добровольчого на обов'язкове, невідомо, це знову ж таки може бути будь-якого моменту.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що у лівобережній частині регіону, яка перебуває в окупації, військкомати не створюються.
Продовжують тиск з огляду на примусову паспортизацію, тому що ще незначна кількість людей все ж таки вдалася до отримання російських паспортів. Окупанти навіть записують там пропагандистські відео, те, що будуть вживати якісь додаткові заходи до так званих ждунів. Вони називають так наших людей, які чекають Збройні Сили України. Тому можливості розгортати в них військкомати і залучати наших громадян до своєї окупаційної армії в них немає.
Створення окупаційною владою добровольчого батальйону також успіху не мало, каже депутат. Єдине формування, яке зараз працює у регіоні, це окупаційна поліція.
З огляду на те, що безробіття тотальне і на зараз окупанти унеможливили взагалі виїзд з окупованої території, і тим самим закликають вступати до поліції окупаційної, але зазначають, що поліція буде використовуватись виключно для охорони правопорядку, так званого. Але ж на самому ділі відбувається абсолютно інше. Ті, хто зголосився на співпрацю з окупантами і пішов до окупаційної поліції, то окупанти використовують цю поліцію також на чергування на блокпостах разом з військовими Російської Федерації і несуть вони ті самі функції і ті самі обов'язки, як і військові Російської Федерації.
А також використовують поліціянтів для супроводження військових колон і військової техніки. Тобто, фактично, поліцію, яку вони оголосили для правопорядку, а фактично використовують для військової цілі. Тобто це така прихована мобілізація, яка зараз відбувається на окупованій частині Лівобережній Херсонщині.
Сергій Хлань також нагадав місцевим жителям про відповідальність, яка їм загрожує у випадку участі у російських військових формуваннях.
Вони приймають без присяги до лав окупаційної поліції, але головною вимогою, коли вони приймають до окупаційної поліції, є отримання російського паспорту. Ну і тут вже відповідно ми розуміємо, що отримання російського паспорта тими громадянами, хто зголосився на це, це добровільне отримання російського паспорту, що є колаборацією і відповідно понесе обов'язкову відповідальність той, хто це зробив.
Це новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Головна редакторка маріупольського видання 0629 Анна Романенко розповіла, що російські військкомати вже почали працювати у кількох районах окупованого міста.
За моєю інформацією, точно працюють в двох районах: в Кальміуському, який окупанти називають Іллічівським, і в центральному районі, але можливо, що і в інших. Просто у мене інформація точно про два працюючих в цих районах. З чого вони почали? Вони почали в першу чергу з молоді, і саме студентів в примусовому порядку всіх погнали в ті військкомати ставити на облік. І в школах, і в навчальних закладах, які вони кваліфікують як вищими, такий процес почався. Вони долучають вчителів і директорів цих навчальних закладів, змушують їх в обов'язковому порядку сприяти постанові на облік, і щоб вони просто виводили групи окремі в певні дні, і всі організовано йшли і ставали на облік. Тому я думаю, що у тих молодих людей, яким виповнилося там вже починаючи з 16 років, немає шансу, щоб не стати на військовий облік.
Інформацію про те, що молодих людей відразу після постановки на облік відправляють на фронт, немає, каже журналістка. Втім, туди відправляють тих чоловіків призовного віку, які отримали російські паспорти.
Ми дізналися про те, що просто двоє чоловіків, вони не працюють ніяких там установах, так би мовити, бюджетних, да, окупантів. Проте вони отримали російський паспорт, я знаю двох таких чоловіків, обом по 35 років, і десь через тиждень вони отримали повістки з'явитися в військкомат, і вони вже мобілізовані. Тобто ці дві людини, про які я кажу, вони вже мобілізовані. Є також факт про те, що троє працівників комунального підприємства «Автодор», яке окупанти відновили роботу, також потрапили під призов. І я маю інформацію про те, що деякі викладачі навчальних закладів, які приводять дітей до військкоматів, також отримують мобілізаційні приписи. І такі факти вже є.
Мобілізовані маріупольці не проходять військової підготовки перед участю у бойових діях, зазначила Анна Романенко.
Я знаю точно, що коли вони отримують цей призов мобілізаційний, вони не мають, ці люди, жодної підготовки військової, жодної. І їх подальша доля невідома. І немає можливості відстежити з ними зв'язок, на жаль.
А от сховатися від російської мобілізації в окупованому Маріуполі немає де, додала журналістка.
Насправді є тільки два виходи з цієї ситуації. Перший стає дуже важким і малоймовірним – це виїхати за межі окупованої території, навіть там шляхом Російської Федерації. Але коли ти вже маєш мобілізаційний призов, це дуже ризиковано і маловірогідно це зробити. Тому це просто такий сигнал для всіх чоловіків, які ще таких призовів мобілізаційних не отримують, і просто подумати і щось вирішити для себе, можливо, все ж таки наважитися на те, щоб залишити територію. Коли ти вже мобілізований, я не знаю, наскільки можна уникати з'явитися контактів з військкоматом. Звісно, дають поради експерти такі, що просто ігнорувати, не брати до рук будь-яких посвідчень, нікуди не з'являтися, але як ти зможеш далі працювати, наприклад, якщо ти працюєш в окупаційній адміністрації, то це неможливо, ти маєш перейти в якесь підпілля, це ж не велике місто, там типу Москва чи Санкт-Петербург, це все ж таки місто, яке напівзруйноване і приховатися там доволі складно. Тому єдина порада, яка залишається, це здаватися в полон, якщо ти вже потрапляєш на фронт.
А тим часом у Росії 1 квітня може початися новий набір військовослужбовців-контрактників. Російське міністерство оборони планує поповнити армію на 400 тисяч солдатів, повідомляє російська служба «Радіо Свобода».
Зазначається, що відомство розіслало до регіонів рознарядки із зазначенням кількості людей, з якими мають бути підписані відповідні документи. Основна частина роботи з набору контрактників ляже на співробітників військкоматів, а відповідатимуть за виконання плану губернатори. За планами Російського міністерства оборони, у Челябінській та Свердловській областях на службу мають надійти по 10 тисяч осіб, у Пермському краї – 9 тисяч. Повідомляється також, що жителям Воронезької області знову почали роздавати повістки у військкомати, як це було у вересні 22-го року, після оголошеної Путіним так званої часткової мобілізації. При цьому в уряді регіону зазначили, що єдина мета цього – уточнення даних військового обліку, пишуть журналісти. За даними медіа, військкомати намагаються компенсувати втрати російської армії у дефіцитних військових спеціальностях. Зараз це водії бронемашин та артилеристи. Втім, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков 14 березня заявив, що у Кремлі не обговорюють можливості проведення другої хвилі мобілізації. Про це повідомило російське інформаційне агентство ТАСС. Військовий експерт Михайло Жирохов зазначив, що повну мобілізацію у Росії можуть провести лише у випадку оголошення воєнного стану.
В самому слові контрактники це не про мобілізацію. Це про те, що людей будуть визивати, вже почали визивати до військкомату, де різними способами будуть примушувати, будуть обіцяти золоті гори, щоб люди підписували контракт. Це тому, що повну мобілізацію можна, про повну мобілізацію можна говорити, якщо буде військовий стан. Військовий стан Путін об'являти не хоче і не буде. Тому зараз поставлені такі жорсткі критерії для військкоматів, і вони будуть намагатися. Це не означає, що людину по повістці будуть відправляти відразу до війська. Тому ці плани набрати ще 400 тисяч, я вважаю поки що нереальними.
Добровольці, які хотіли долучитися до лав російської армії або до військових формувань, вже це зробили, вважає експерт.
Зосталися тільки тих, яких потрібно мобілізувати майже примусово. Єдина можливість набрати зараз достатньо велику кількість людей – це повна мобілізація, це закриття кордонів, це фактично примусова мобілізація, яку ми маємо зараз. А мобілізаційний ресурс у них є. Все ж таки 140 мільйонів країна і наша 40 – це різні речі. У них є можливості, але для цього потрібно політичне рішення.
Мобілізовані росіяни будуть готові до відправки на фронт за 2-3 місяці, каже Михайло Жирохов.
Росіянам вдалося нав'язати Україні свою формулу бойових дій.
Тобто це формула часів Другої світової війни, що у кого більше людей, той перемагає. На жаль, у нас зараз немає якісної переваги. А розумієте, маленька радянська армія завжди програє великій радянській армії. І будь-яке підсилення особовим складом російської армії – це мінус на якійсь ділянці фронту. І чисто теоретично це може означати, ну, стратегічний прорив. Тому зараз наші військові і просять більш сучасну західну зброю.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.